Вітаю, всім привіт! Мене звати Олена, я вітаю вас в своєму новому влозі. Іду така своєю улюбленою дорогою і з покупками. Буду сьогодні розповідати, що я купила. Я сьогодні такий масштабний зробила забіг в АТБ, була в Арсені, забрала свої замовлення з Єви. Ну, це буде окрема розпаковка, як зберуся. Три замовлення з Єви і забігла в PROSTOR. Мене там зацікавив бренд Stars from the Stars. З'явився нарешті в нашому просторі. Тому я собі дещо прикупила, ну, почала таке знайомство з ним. Отже, запрошую вас у свій невеличкий влог. Щось вам ще цікаве покажу і розкажу, які акції, які знахідки знайшла в Арсені. Дуже дещо смаколиків багато. Отже, мої покупочки в просторі. Я купила ось такий бреф, люблю цей аромат, і вже давно в мене вже його не було. От, акційний зараз 55 гривень. Це одна така запасочка. І що мене найбільше зацікавило, нарешті я допливла до того простору і побачила, <laughs> що там з'явився бренд Stars from the Stars. Давно на нього дивилася, класні там є і палетки тіней, і мені подобається і пакування, і дизайн, але все ніяк не доходили руки, верніше, не доходили ноги, <laughs> щоб протестувати якісь певні засоби. І я вирішила для себе почати з олівчика для брів. У мене у відтіночку 03 Dark Brown написано 2 в одному. От. Це для брюнеток. Був ще 02, а він був такий нейтральний, без взагалі якогось такого рижуватого чи зеленуватого, я просвочила. І все ж таки мені підійшов 03 по свотчі найбільше. А також там був 01 відтіночок, ну це він зовсім світленький, для зовсім таких світлих-світлих дівчаток. От. Що мені ще, ну так, знаєте, не знаю, як сказати, дуже сподобалось чи не дуже сподобалось, тестерів на ці олівці не було. І я попросила дівчинку, кажу, допоможіть мені підібрати олівець для брів, бо хочу саме ось цей. Він акційний, між іншим, 132 гривні. А потім у мене ще були бонуси, ну, щось там 125 гривень мені вийшов цей олівчик. От. І я кажу, ну, тобто там немає тестерів, допоможіть мені вибрати його. Тут йде ось така щіточка, так, як годиться для олівців. Він такий важкенький, відчувається. І сам олівець. Отже, і дівчинка просто взяла, відкрила коробочку з олівцем, спочатку з 02. От, каже, можливо, вам 02 підійде. Просвочила в мене на руці, поклала цей олівець назад, мені він не дуже сподобався. Я кажу, ні, давайте все ж таки 03. І вона знову отак його відкрила, розкрутила і просвочила його в мене на руці. Але я бачила, що цей олівчик був ось такий, він виглядає, ось так, бачите, він такий специфічний. От я бачила, що Вона мені цей олівець одразу понесла на касу, і він був абсолютно новенький. Давайте я зроблю вам свотч, дуже красиво так малює. От, я думаю, що він для моїх брів якраз ідеально підійде. Залюбки буду ним користуватися і зніму вам косметичку обов'язково, бо ще не знімала косметичку листопада, і я думаю, що ви там цей олівчик побачите. От. Так що моє перше таке знайомство з цим брендом. Звичайно, хотілося б ще потестувати, я вам ставлю десь тут картинки. Їхня палітра мені п'ятірка дуже сподобалася, там такі сяючі відтіночки були, дуже такі делікатні, прям вау. І була ще одна така палітра більшенька. Ну, це вже як на мене, на любителя, в червоних таких тонах напакування просто шикарне. І була ще така нейтральна бежева. Отже, потім я потьопала в Арсен продуктовий. Я дуже люблю ось такі капучино. Це в нас Ді Торіно з солоною карамеллю. От, тут ще ззаду є солона карамель, взяла їх багатенько, тому що вони зараз йдуть по акційній ціні. Також вирішила згадати дитинство, <laughs> юність свою, обожнюю саме ось цю альпінеллу з кокосовим смаком. Це просто, не знаю, тягнеться мені до неї рука постійно. Побачила на акції по 40 гривень, то взяла. Також для себе я відкрила ось такі сирки. Це новиночки, наскільки я знаю, у Комо. Називається він сир до кави. Він такий з солодинкою, дуже смачний, справді до кави. От, тут 75 грамів. Взяла, тому що справді до кави якраз я його можу так от просто собі взяти оцей шматочок і просто згризти. Дуже обожнюю, полюбила. Буквально на днях минулого тижня десь я натрапила на цей сирочок, взяла собі, спробувала і тут вирішила все ж таки собі його взяти. От ще одна упаковочка. Хто не пробував, то протестуйте, бо насправді дуже смачний. Також це для мене також новинки. Я раніше таких не бачила. Люблю каву в таку пакетовану. Це зручно брати з собою, чи на роботу, чи де. Це кава зі Львова з корицею 3 в одному. Дехто п'є каву по четвергах з корицею, а тут вже от такий стік готовий. Не знаю, я ще такої не пробувала. Якщо ви пробували, то напишіть. Мені взяла бананів. Мені найбільше подобається фрукти брати і овочі. От, ну, фрукти точно це в Арсені, тому що вони там доволі якісні в порівнянні з АТБ. В АТБ я дуже рідко можу натрапити на такі, знаєте, банани якісні, які мені подобаються. І взяла до Кави, до чаю. Ось такий тортик. Це в нас Альянс Маркет виготовляє пташине молоко. Ціна його 162 гривні. Ось так виглядає. Це вже я також не вперше беру ці торти. Дуже прямо воно таке смачне, теж до чаю, чи до кави, чи власне до цього капучино з корицею. Чи до цього, чи до звичайної кави. Просто смакота, смакота. Я солодкоїжка, тому <laughs> я таке сильно люблю. Отже, це були мої покупочки з Арсену, а тепер трошечки покажу вам, що купила в АТБ. Забула вам ще розповісти, що я ж казала вам, згадувала, будемо розпаковувати коробочку з Єви. Тут цілих три замовлення. Скажу вам так, що замовила новиночки, ось там проглядаються, все будемо з вами тестувати. Я просто були якісь мега шалені акції, і я не втрималася і все купила на затест. Єдине, що вам покажу, в стаціонарному магазині я купила ось такий засіб, це еліксир, спрей гортанний, написано бактерицид з хлорофіліптом. Легке розпилення, спрямований захист для всієї родини, 50 мл об'єм. У мене як не пчихає, то шмаркає, як не шмаркає, то кашляє, а комплексно і шмаркає, і кашляє. Я вже цей засіб розпакувала, бо мені саме цікаво, для всієї родини написано, а дітям з якого віку можна приміняти, то не написано. От, і я бачила ще бактерицид з морською сіллю. Ось, власне, це така листівочка там була. От, а з хлорофіліптом написано, що це є антисептичний засіб для догляду за слизовими оболонками порожнини рота, ясен і горла. Це, звичайно, продається такі засоби без рецепту, в вільному доступі, але я все ж таки піду, напевно, завтра до сімейного лікаря, щоб прослухала мені дитину, бо кашляє просто неймовірно. От, і заодно запитаюся за цей засіб, чи можна його такий використовувати. Ну, хто не бачив, звичайний ось такий от. Або хто знає, то, звичайно, що напишіть. Свіженький, 21.07.25 дата виготовлення. Звичайно, я буду використовувати, чоловіку дам попробувати. От. А для донечки 9 років, ну, в принципі, тут немає ніяких таких, знаєте, якихось компонентів заборонених. Та? Це така швидше профілактика, а не вже лікування. От. Тому подивлюся, як воно і що воно. І запитаюся. Отже, щоб я вже так не сильно монтувала відео і не вписувала, покажу вам зараз свої покупочки з АТБ і відразу буду озвучувати ціни. Зараз в неділю на акціях ось такі консерви, тунець з шматочками в власному соку, ціна 55,50.
Дуже вигідна пропозиція. Я могла взяти декілька банок, але була сама. Багато мені набирати і так не можна було, бо я пішла в АТБ, купила, прийшла додому, залишила речі і знову пішла в Арсен. І таким чином, знаєте, ходила декілька разів. Значить, сирочок ось такий фелата взяла. Часто його відносно та беру 48,90. Також акційний, думаю, щось інколи таке хочеться якогось салату. Між іншим, шубу робила вчора. З'їла відразу цілу таку тарілку з задоволенням. Сметанку ось таку взяла, це Галичина, якась волосинка пристала з чистих Карпат, 15% жиру, ціна 43,40. Далі сир плавлений, 150 грамів, це ось такий комо вершковий. Був і сметанковий, був ще там якийсь, але я люблю саме вершковий, 64,30. Далі, так, перепрошую, сир вершковий 57,90. А що це 64,30? А, це ось це 64,30, ось це я взяла норвезький смак, намазка. Ось це коштує 64,30, <laughs> а ось цей сирочок 57,90. Все тут дещо переплутала. Далі були ось такі йогурти Делісімо. У мене донечка їх дуже любить їсти. Думаю, вона зараз трошки прихворіла, ну, апетиту такого немає. І я думаю, візьму їй таких йогуртів. Це з кульками 36,60 один, а другий я взяла ось такими зірочками. От. Не знаю, треба собі, напевно, вже робити карточку АТБ, бо з нею буде ще вигідніше. Далі, соломки набрала ось такої соленої. Значить, 8,50 на акції. Я тут взяла 4 штуки. Вже дещо вона собі схрумнула, то таке. Далі, на акціях ось такий папір туалетний Elite Soft, своя лінія, та 36,50. Теж постійно такий беру, він має такий досить нейтральний, але якийсь такий фруктовий аромат, власне, тих персиків чи абрикосів, що тут намальовано. От, і це я для донечки беру, бо вона, звичайно, не користується. Їй за жорсткий, а мушу брати ось такий м'якенький. Так, далі. Вологі серветочки, ось такі Jiggles. 72 штуки, 29,50 зараз на акціях. Хто ще їх не тестував, не пробував, я їх рекомендую вам від душі. Вони і плями відразу. Якщо, наприклад, навіть з олії якусь пляму поставили чи жирну, якщо одразу цими серветками протерти, то ця пляма зникне і її не буде. Перевірені, люблю, часто протираю різні поверхні, і одяг, і взуття можу протерти, розводів не залишають. Я цим серветкам буду співати оди, бо насправді вони дуже класні. Далі взяла ось таку сьомгу. Теж це в нас де Норвен, слабо солена, 215,90 зараз на акціях. Була ще форель, але чогось сьомгу у мене Євуся дуже краще їсть, ніж форель.
Далі батончики взяла на пробу ось таких по 19,90. Вони були. От це вітамін. Не знаю, я перший такий беру, взяла дві штучки. 39,80 я за них заплатила. А це такі, знаєте, теж як перекус. У мене чоловік їде відрядження на день, і думаю, можливо, в дорогу я йому дам один, другий і сама спробую. Так, далі. Що я ще купила? Шоколад Kids. Ага, молочний, це ж донечка забрала. Такий невеличкий, по 23,90, де міньйон намальований, думаю, що всі знаєте, вона забрала. Далі, купила пюре, взяла одне таке чудо чадо яблуко банан 21,20. Коштує це одне пюре, і друге взяла яблуко персик з сиром. Я собі згадала, що коли десь весною донечка хворіла, то я брала їй таке пюре. Думаю, треба ж якісь їй ще щось, крім, можливо, якісь вітаміни. Тут ніби ці пюре йдуть без цукру. Ну, може, хоч таке щось буде їсти. Далі, так, взяла ще ось такі чіпси хвилясті зі смаком паприки 55,60. Часом до салату чи якесь кіно включимо собі на фоні і похрумаємо. Не часто я такі беру, але як бачу якусь гарну ціну, акцію і думаю, щось таке хочеться, то я аби з'їла. Так, пельмені з телятиною купила, напевно, поклали вони їх в холодильник, бо я принесла, кинула торби і побігла в Арсен. Значить, я брала від бренду, я тут вам картиночку вставлю, Валесту з телятиною та куркою 74,90. От, часу ліпити домашніх абсолютно немає. Так, взяла ще хліб. Теж не бачу його на столі, напевно, поклала <laughs> вже до хліба. 23,60. Агробізнес український, заварний. Ні, все ж таки хліб, я зараз вам покажу. Ось такий хлібчик. Теж, здається, колись я також брала його, він йде український заварний, різаний вже. От, фірма Агробізнес. І зараз з шубою. А я, власне, з шубою люблю дуже ось такий чорний хліб. З'їм. <laughs> Також мені хочеться щось хрумнути смачненького. Отже, і того витрати в мене вийшли, так от складу, на 978 гривень 30 копійок. І що купила? Та нічого такого. Ну, на декілька днів. Я зараз буду ще щось готувати. Між іншим, поки йшла з Арсену, за мною йшло дві жіночки з собачками гуляли, і одна каже: ой, ти знаєш, сьогодні такі класні млинці насмажила, знайшла рецепт в інтернеті.
Значить, гарбуз і яблуко. Я собі думаю, мені ж тут якось ще швидше привезли передачу такі от велетенські гарбузи. Вчора чоловік мені один цей гарбуз почистив. От ми вибрали це насіння, підсушили його, і я цей гарбуз запекла. От, ну, це ціле деко вийшло дуже багато того гарбуза. І тепер собі думаю, я зараз візьму його, напевно, з блендерю, почищу, у мене є ще також, бо з цим всім приїхали мені ще і яблучка там якісь, і це я потру ці яблучка на терці, гарбуз з блендерю і знайду, пошукаю якийсь рецепт в інтернеті. Якщо мені це вдасться зробити сьогодні, то я відразу поділюся з вами цими смаколиками. А якщо ви таке щось зробили смачне, то напишіть мені, бо мені буде дуже цікаво почитати. Ну що ж, знаєте, дівчатка, вже нічого не хочеться. Ось це так прийшла, пообідала і вже мене клонить просто на сон. Вирішила собі, що я сьогодні, <laughs> напевно, нічого смажити не буду з гарбузом, а це все залишу вже на завтра, на ранок. Все ж таки в мене сил зранку є більше. Тим більше, що я швидше за все, що піду вже на лікарняне, тому що донечка дуже сильно кашляє. Я ще зробила ходку. Все ж таки цей бактерицид я не стала їй капати, а вже замовила через таблетки UA. Це не реклама, завжди так роблю, тому що насправді так і дешевше. Провірений ось такий спрей Фіорда. Він <clears throat> при лікуванні запальних захворювань ротової порожнини та горла, викликаних бактеріальними та вірусними інфекціями. От, вже навіть закапала. І трошечки навіть десь за хвилин 5 чую, що донечці вже трошечки якби легше, такий не є прогресивний кашель. Не знаю, не знаю. Ой, вже трохи починаю переживати, як завжди, але маю надію, що все буде добре. Все, вам бажаю гарної завершення неділі, тихої, спокійної ночі і вдалого понеділка наступного, який в нас вже буде от буквально через пару годин. Все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Можливо, такий сумбурний вийшов влог, але насправді інколи таке теж потрібно знімати для себе, релакснути, відпочити. Все. Все. Па-па.